Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде відео, як зняти верхню кришку в пилососі LG модель VC 5281ST 1800 Вт. Піднімаємо верхню кришку і дивимося, знявши мішок, шукаємо візуально, які є тут гвинти. Ось бачимо 1, 2, ось тут 3, 4. Повертаємо назад і бачимо 5, 6. Все, розкручуємо. Розкручуємо задні. 2. Не переживайте, якщо він не витягнувся зразу за викруткою. Якщо він відкрутився, то він може бути там в своїй шахті і можемо його не витягувати. Для зняття кришки це не буде заважати. Так, 3, 4. Відкрутили. Ось цих два, що ми порахували, можна не відкручувати. Тут, так якби поки не зняв кришки, вроді не видно, але це така фальш-панель, вона абсолютно не заважає знімати верхню кришку в пилососі LG. Власне, в цій моделі. Тому не звертаємо уваги на цих два передніх гвинта. Піднімаємо. Бачимо, що вона ось тут закінчується, та фальш-панелька. Але нам не дає, щось тримає нас. Тобто ще десь є один гвинт. Я коли розбирав цей пилосос, передивився море відео, різні моделі, показують, як розбирати пилососи. Не знайшов ні одне відео, як зняти кришку в цій моделі. А виявляється, що тут є такий потаємний п'ятий гвинт, який обов'язково треба розкрутити. Обов'язково. І знаходиться він ось тут, ось тут посередині, ось там дуже глибоко.
Подивіться, як сантиметрів 10 він там заходить аж. Наскільки глибоко він сидить. Я коли шукав, я бачив, що щось мене не пускає, не дає зняти верхню кришку. Я туди навіть світив і все рівно не міг зауважити, що там є гвинт. Аж потім уже детальніше передивившись все, зрозумів, що там є ще один гвинт. Тому пам'ятайте, що ось тут є такий потаємний хитрий гвинт, який обов'язково так само треба розкрутити. І тільки тоді ми зможемо свобідно зняти верхню кришку. А знявши верхню кришку, в цій моделі дуже гарно вже все розміщено. Тобто тут електродвигун, плата керування біля бокового колеса, біля другого бокового колеса стоїть ось такий катушка змотування мережевого шнура. Це кнопка, дві фішки і регулятор потужності на верхній кришці. Щоб від'єднати взагалі цю верхню кришку, нам просто потрібно роз'єднати ось цей регулятор потужності, фішку зняти і зняти дві фішки, які йдуть на кнопку. А тут фішки також мають один секрет. Вони не прості, вони, ці клеми, мають стопори, такі фіксатори. І вони знаходяться ось тут, в задній частині клеми. Ось, бачите, де я нажимаю. І якщо ви його не нажмете, ви цю фішечку не знімете. Ще й така силиконова накладочка є, ізоляція на ці фішки. Я вам зараз розберу цю фішечку. Зніму силікон. Ось по закінченні нашого фіксатора, ось тут є такий, ось я на нього нажимаю, язичок. На другій частині клеми є дирочка. Цей язичок прижимає такий виступ, який попадає в цю дирочку. Коли вони защолкуються, все, ти ні пласкогубцями, нічим хіба не поламаєш цю фішку. Тому треба просто знати таку хитрість, що ось тут є фіксатор, який нажимаємо або нігтем, або викруткою, а ще краще, хто має ось таким пинцетом. Тим більше, якщо ти вже знаєш про неї, то ти спокійно її можеш там відчути. Її навіть видно, якщо знаєш. Ось вона тут знаходиться. Ти її отак просто пинцетом зажимаєш, і вона дуже легко знімається. А одівається ось так. Теж з таким характерним звуком. Все, від'єднавши тих дві фішки і ось цю від регулятора потужності, ми спокійно цю кришку забираємо і займаємося електричною частиною самого пилососа. Ось так розбирається пилосос LG модель VC5281ST з такими хитрими фішками і з хитрим таким одним гвинтом. Тому все показав, секрети розповів, де знаходяться. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей!